Так сталося, що тебе скривдили,
Тобі завдали тілесної, емоційної чи сексуальної шкоди.
Можливо, це були незнайомі люди.
а можливо, і близькі. Тобі боляче, ти розгублений,
І ти намагаєшся зрозуміти, чому це сталося саме з тобою.
На жаль, я не знаю відповіді на це питання.
Але повір, я знаю, як це.
відчувати сором за те, що сталося.
Я знаю, як це робити вигляд, що нічого не трапилось, і попри все радіти.
Мені не байдужий твій стан.
Я прошу тебе повірити в те, що ти не винен в тому, що з тобою трапилось.
Я прошу тебе пам'ятати, що не мусиш бути на самоті зі своїм болем.
Я прошу тебе відважитись.
Будь сильним.
Звернись за допомогою. І прийми її.